Доброго дня, мене звати Аліна і це моє відеорезюме. І так, чому ви повинні взяти саме мене? Журналістика – це моє життя. Писати я любила завжди і вже у п'ятому класі твердо вирішила, що хочу бути журналістом. У восьмому пішла на навчання в ліцей міста Нововолинська і перше, що зробила, це попросилась у редколегію видання, яке видавав цей ліцей. Далі були дописи у міську газету міста Нововолинська Волинської області і газету «Колос» району, з якого я сама родом. Зараз пишу у газету «Версії» міста Чернівці. І чим більше я пишу, тим більше я розумію, що це моє, тим більше я розумію, який це кайф спілкуватися з людьми, відвідувати різні заходи і потім писати. Я найбільше, чого хочу, це бути якісним журналістом. І хто мене цього навчить, як не ви, одне з найбільш якісних видань України.